Всім миру і добра, з вами Олександр, 22 квітня, Христос Воскрес. Повернувся я до Львова і коротенько, швиденько розкажу вам, що з нашим експериментом. Загалом весь цей час була включена рециркуляція, тому трошки показники мають похибку, але ми потім перезнімемо. Що зараз у нас на бочці є? 40 градусів вверх, 40 градусів серединка і 40 градусів низ. Про що свідчить, що йде рівномірне відбирання тепла, навіть не відбирання, а рівномірно йде розрядження бочки через тепловтрати. Перезаписую другий раз, тому що перший раз вийшло за довге відео, не можу скинути. Хотів би, значить, крани у мене так і є закриті. Тут все холодне, тільки даний клапан теплий до крану. Знизу цей кран я відкрив, але він був закритий. Як тільки я приїхав з 4 години дня, ця труба, от зараз вона є 40 градусів, аж сюди до цього клапана зворотнього. Напевно, актуально переставляти з цього місця десь в це. Але тут буде трошки дорожче він. Ну, але ми цю трубу утеплимо. Значить, рециркуляція була весь час включена. Значить, ми експеримент починали о 10:30 17 квітня. Зараз дивимося, у нас 10 година, тільки 22 квітня. Температура показує по датчикам 42,5 теплоакумулятор вверх, а 41,8 середина і низ. Трошки відрізняється від тих показниках. Ну, але пан Борис говорив, що фактично інколи температура більша в бочці, ніж показує, або десь похибка є. Хотів би я зразу показати швиденько на презентації ось такі моменти. Зараз дати відповідь, скільки кілограм було спалених дров, і отримано 30 кг 850 грам золи. Було спалено 1539 кілограм. Не буду пояснювати, тому що буде довго. Такий графік побудував, що було в відео сказано 700-750 грам золи з 30 кг букових дров, що склало 2,5%. А в перерахунку на різні види порід дров, які я спалював, і в середньому вийшло 2% зольність усіх спалених дров.
Чому така різниця? Це залежить і від виду дров, і від вологості дров, і від температури згорання. Значить, зробив скріншоти тих підписників, які писали про певну кількість дров. Зліва є табличка по днях розписано, коли я скільки спалював. І в кінці вже я дійшов до 30 кг, що мені потрібно спалити дров, щоб зарядити теплоакумулятор. Ще також я написав знизу, що на даний час у Львові коштують дрова букові 1875 гривень за один кубічний метр. І якби я перевести ці, скільки я дров спалив в куби, то вийшло, що 1,8 куба на 1875 гривень – це 3375 гривень. Або ж, якщо по економному варіанті, як ми дійшли по 30 кг, це було би 1,3 куба на 1875, 2437 гривень мені обходилося би опалення на місяць. Далі ми розпочали експеримент, ось видно 22:32 17 числа. Я проклацаю скріни. Це те саме, значить, 18 квітня 7 ранку, 18 квітня 8 ранку, 8:48, 18 квітня півдесятої, 19 квітня 8:29, 19 квітня 9:54, значить 20 квітня в 9:19, 20 квітня в 22:10, 21 квітня в 9:19, 21 квітня у 6:20. Це показано графік, скільки електроенергії споживав будинок. Значить, оце рівномірні, це є насос рециркуляції працював, а оцей стрибок, бачите, він кожного дня рівномірно. Це є астротаймери, які включаються і включаються автоматично самі. Коли стає темно, вони включаються, коли світло, вимикаються. Значить, 22 квітня, значить, сьогодні зранку в 7:12, і ось, якщо ви бачите, 22 квітня в 3:06 я робив скрін 44,4 теплоакумулятор вверх, 43,6 низ. Зараз перейдемо ми до реального часу, скільки є в наявності температура. Значить, динаміка температур в теплоакумуляторі на 1600 літрів показала плавне зниження.
А саме найвищі добові втрати були на початку експерименту, коли температура була максимальна. Далі в міру зниження температури втрати стали стабільно нижчими. Ну і візуально видно, як система поступово входить у режим повільного охолодження. Ще може бути один день собі спокійно. Такий графічок є по днях, як втрачалося тепло, я ще назву. Ну і в загальному початкова теплова енергія при середній температурі 90,5 на перший день, це 131,2 кВт. Залишкова температура, тут я брав 43,2 на третю годину, це 43,16 кВт. Втрати енергії за період експерименту 5 діб 120 годин. Експеримент тривав, значить 88 кВт годин було витрачено протягом 5 днів, це 17,6 кВт за добу. Якщо розділити на 24 години, це 0,73 кВт годин. Значить, 0,73 кВт втрачав даний теплоакумулятор. Тому можна вважати, що теплоакумулятор дуже добре утеплений. Значить, зараз я вам ще назву такі цифри, щоб я швиденько прогортав, щоб відео було недовгим. Тако наведу на листочок. Тут 5 днів, 120 годин. Значить, в перший день, значить, теплоакумулятор втратив 12,4 градуси. В другий день втратив 11,2 градуси. В третій день 9,7 градуса. Четвертий день 7 градусів. В п'ятий день 6 градусів і 8 десятих. Якщо би цей експеримент продовжити ще на одну добу, то я думаю, що завтра би в бочці було б десь в районі 32-33 градусів. Якщо б бочка втратила би ще 7 градусів за цю добу. І можна було би зробити підсумок, що теплоакумулятор тримав 100, не 120 годин, як зараз, а 142 години, як мінімум. Експеримент ми повторимо, утеплимо труби і виключимо рециркуляцію, і побачимо, наскільки буде похибка. Були запитання по електричних тенах, я їх ще не підключав, підключу, зніму окремо відео. По електрощиту буде теж окремо відео. Значить, по кількості спалених дров я дав відповідь. Пишіть свої коментарі щодо того, як розряджалася бочка. Вдома нікого не було, результати правдиві. Пишіть коментарі і до наступних відео.